Приїхала в Гавр на вокзал. Ну, це містечко невеличке, тому я думаю, вокзал невеличкий. Ой, є як в Празі фортепіано.
Il y avait énormément de monde, énormément.
Є фоточку, можна на пам'ять зробити. І ось так цікаво світло падає. Такі якби зроблені типу витражі. І падає так світло от скрізь них кольорове. Там карта.
Ось такий хостел я обрала для двох ночей у Гаврі. Дуже сучасно, дуже красиво і стильно все внизу оформлено. І дуже сучасні номери. Такі шафки, які замикаються на код, є гачочки і є ось такі ліжка, які закриваються шторками. І як виходить, як така малюсенька кімнатка. Дуже зручно. У номері також є стілець, стульчик, душ, туалет, ну, все, що потрібно, там було. А я залишаю речі і спішу на прогулянку. У Гавр я приїхала спеціально, щоб поїхати у маленьке містечко Етрета. І тому на сам Гавр у мене не було особливо часу, щоб його подивитися. Але за ці два вечора я все хотіла трошки побачити це місто. Гавр дуже сучасне і красиве містечко. Він дуже постраждав під час Другої світової війни і був зруйнований десь відсотків на 80. Але люди вирішили не відновлювати його таким, як він був до Другої світової, а збудувати нове сучасне місто. Це вже був вечір, сідало сонечко отак от над водою, дуже гарно. Часу на прогулянку в мене було зовсім небагато, і я вирішила розпочати її на березі моря. Тому зараз знімаю все, що бачу, коли йду до моря, щоб там посидіти, а потім на зворотньому шляху теж трошки зніму місто, його цікаві і красиві місця. Мій шлях до моря йшов по узбережжю, і я милувалася гарними краєвидами моря, сонечком, яке сідало на воду. І ось так я дійшла саме до міського пляжу Гавра.
І ось я дійшла до міського пляжу. Я дуже хотіла подивитися захід сонця на морі, і тому вирішила, що саме міський пляж буде найкращим місцем для цього. Я була приємно здивована, що пляж тут гальковий, дуже гарненькі були камінці. І це для мене був такий вечір релаксу, спостерігання на море, на захід сонця. І я провела тут достатньо довго часу. Тут на березі Ла-Маншу відкривалися ось такі чудові види на місто.
Такі хвилі, такий шум моря. Це, мабуть, баржа якась чи що.
Гавр є важливим портовим містом. І тому я мала можливість у цей вечір спостерігати за тим, як курсують кораблі Ла-Маншем.
Люди поряд купаються. Молодь прийшла, ціла група купається. Ой, яке зараз світло гарне. Пливе корабель, а сонечко сідає. Я сиджу в Гаврі і милуюся морем. Біжу вже в хостел, замерзла. Але ось тут такий красивезний фонтан.
Тут ще ось такі фламінго. І теж фонтанчик. Ой, і там ще фонтан. Вон вдалині.
Ця величезна площа з великою кількістю фонтанів знаходиться перед міською радою Гавра. І я дуже зраділа, хоч була вже 10 година вечора, але всі фонтани працювали і було дуже гарно. І також от тут знаходиться отака галявина зелена і навколо посаджені клумби. Аромат був неперевершений. Ось так я помітила ще один фонтан, у ньому вже включена підсвітка.
Так, ну ось іще ці фонтани.
І я думаю, що коли стемніє, на цій площі теж буде гарно, тому що дуже цікаво було би подивитися ці фонтани, красу.
Ще такий фонтан. Я вже біжу в хостел, бо я втомилася за день і мені завтра все одно рано прокидатися.
І хоч я вже поспішала, але мені хотілося обійти цю площу, подивитися на всі фонтани.
Ось хто у нас? А там інші. Ну, отут фонтанів не видно, а далі.
Також я побачила тут ось такий <clears throat> звичайний пам'ятник з двома пташками. Крім того, що на площі багато фонтанів, також тут багато клумб, зелені, квітів, і це створює просто дивовижні враження. Якби це був день, хотілося б побільше тут посидіти і помилуватися цією красою. Але мені вже було час іти. Добрий раночок у Гаврі. У цей ранок я вирішила взяти собі сніданок у хостелі. Сніданок виявився дуже різноманітним і дуже смачним. Було і багато і фруктів, різних сирів, різноманітної випічки, масло, бріош і багато-багато всього смачного. А для мене було дивним те, що тут можна було із тіста в таких склянках посмажити вафлі або самому посмажити ось собі яєшню. Одразу після сніданку я попрямувала на автобусну зупинку, щоб відправитися в маленьке містечко Етрета. І оскільки цей день я планувала присвятити відвідуванню Етрети, то я вирішила трошки засняти ще Гавр з вікна автобуса.
Ми їхали довго по узбережжю Ла-Маншу, і тому можна було спостерігати ось такі чудові краєвиди, які відкривалися на гавань, на кораблі. Ось тут такі є корабельні крани, і я милувалася містом з вікна автобуса. А також я звернула увагу, що багато будиночків було виконано в одному стилі. Ну, а ось це ви вже бачите вечірній Гавр. Я побувала в маленькому містечку Етреті, і мені там дуже сподобалось. Відео буде десь тут в посиланні.
Так, я вже в Гаврі. Повернулася. Он гелікоптер десь іде на посадку. Моя вечірня прогуляночка продовжується. Сьогодні так гарно, тепло. Ну, вдень було дуже жарко, а зараз от гарно, тепло. От сонце там сідає за будівлю, і так крізь будівлю промінчики сюди падають на цей, якби, не знаю, як гавань ця, чи як це назвати. О, тут ще така будівля. Оце воно так як, типу, зроблені такі островки, і воно як на островках таких. Ой, ну тут є лавка, можна сідати, дивитися. Так, це міст. Це такий міст. От я побачила здалеку, мені цікаво було, що це за споруда. Я вирішила піти подивитися, ну піду ще вон на ту сторону, потім пройдуся. Університет. Оце, можливо, університет якийсь.
Залишок вечора у Гаврі я провела, прогулюючись набережною, прогулюючись ось цими каналами і такими якби гаванями. Мені сподобалось, що тут є лавки, можна посидіти, розслабитись, помилуватися краєвидами, послухати плескіт води і шум вітру. На цих острівках розташовані також торговельні центри, але все було зачинено, тому я ось милувалася яхтами, морем, насолоджувалася вечором. А вже наступного ранку о 7 годині я стояла на пероні, милувалася світанком і чекала свій потяг на Париж. Дякую вам за перегляд, підписку, лайки і до зустрічі у нових відео.